Сьогодні 1 березня 2014 року. Сьогодні ми завершили збір коштів на допомогу родинам загиблих героїв Дрогобиччини. Забравши гроші в магазині «Барви», що на площі Дрогобича, в взуттєвому магазині «Діва», що на вулиці Тараса Шевченка, та в магазині «Пані Дому» на вулиці Коновальця, нам вдалося зібрати 18 376 гривень, 70 доларів та 50 євро. Хочемо сказати велике дякуємо усім небайдужим людям, які зголосились на збірку цих коштів і які допомогли людям, родинам загиблих героїв в цей нелегкий для них час. Також дякуємо вам за довіру до нас, до телеканалу «АЛСЕТ» та радіостанції «Твоє радіо» і за те, що ви пожертвували свої кошти на потреби людей, які зараз їх дуже і дуже потребують. Ще раз дякуємо і пам'ятаємо, що разом ми сила, разом ми переможемо.
Хочу, аби Бог дав, аби то вже на кінець було так, як має бути. Аби то вже була та Україна, аби вже не було тих злодіїв, тих бандитів всіх. Бо він боровся за то, він не скритий, бо він нічого не говорив. Але він знав, що дідусь його був там, де мав бути, бабця була. І він так само мені все казав: тату, хто як не я? Ну, але я навіть собі не міг уявити, що то таке могло бути. В мирний час, в мирний час. Що то за люди, чи вони мають родини, чи вони мають батьків, чи вони мають маму, чи вони мають дітей, що вони стріляли ззаду у безоружних людей. Я навіть не можу переказати того, що як він природу любив, як він тих дітей любив. Племінники, похресники, всі, всюди на фотографіях, маленькі діти на руках, сино-жовтий прапор Португалії був. На будинку висів сино-жовтий прапор. Їх там двоє було, кум і він був. П'ятиповерховий чи дев'ятиповерховий будинок, не пам'ятаю, сино-жовтий прапор. Йшов у бар, збірна України грала, йшов з тим сино-жовтим прапором, португальці Плескали, аплодували, тішились, підтримували збірну Україну, як грала там з кимось.
Аплодували.
То його. Колегів скільки було, португальську мову вивчив, все. І все лишив, все, поїхав. На Михайла до мене не приїхав, на Михайла. Обіцяв, приїде. Ні, тату, я вже їду на Майдан.
Його душа була там.
Від першого дня він був, приїхав на святий вечір, 8 числа поїхав. Потім от приїхав перед тим, бо був хворий, простудився. Як почув, що там йдуть на Верховну Раду, мирна акція тут вже йшла. Скоренько зібрався, все на поїзд, зі Сколього в Ужгородський поїзд, поїхав сам один. А там вже колеги були, там вже були, взяв дівчину собі там знайшов. І каже, то його, я кажу, вже двоє там весілля справили, може ти будеш третій. Він каже, так, буду третій.
Господь забирає найкращих.
І вірші писав, ніхто нічого не знав. Писав такі вірші, писав, що я тепер читаю, я не можу собі уявити. Маленький внук, рік, то перший клас ходить. Він книжечку написав. Каже, я молився, я молився за вуйка, а босенька мене не послухала. І книжечку писав, каже, герої не вмирають, вже потім після того всього. Страшно слухати, то маленька дитина, вона розуміє, що то є. А то ті, не знаю, як їх навіть назвати, то його я слів не маю.
Хлопчик. Хто би подумав, що з такого простого сільського хлопця може вирости така людина, яка пожертвує своїм життям, не задумуючись. Наш брат не мав дітей, але він дуже любив. Бо дехто каже, хто не має дітей, що вони такі замкнуті, скупі, самолюбі. Ну що не можна було сказати про мого брата? Він дуже мав троє племінників. У нього було три похресниці, один похресник. Він працював на деревообробному комбінаті. Коли комбінат закрили, бо він обанкротився, брат змушений, вже був без коштів, їхати на заробітки в Італію. І будучи в Італії, за межами України, він не забував за своїх похресниць. Він старшій похресниці Руслані передав ляльку з Італії. Олі похресниці, і похресниці Ірі з Летні теж три похресниці, і три мають одинакові ляльки. Я думаю, що просто буде їхня пам'ятка про їхнього хресного батька. І ще я хочу таке сказати, що Мого покійного брата Богдана є дві похресниці. Старша похресниця, перша Русланка, вона вагітна, і друга похресниця Оля вагітна. Ми казали, що якщо в моїй дочки народиться хлопчик, ми хотіли Максимка, Олежик, що тепер буде тільки Богдан, так як його вуйко. Нехай просто, якщо він не мав своїх дітей, нехай то ім'я зазвучить,
І передасть.
в устах та його племінник, що його племінниця. То чернова фотографія мого брата, то він був на дню народження у своїй похресниці, яка чекає поповнення. То було 15 червня, то було останній день народження, на якому він був присутній у своїй похресниці. То у Стебнику він приїжджав теж в похресниці день народження. Бачите, як вона до нього притулилася. Що він з моєю дочкою в дуже дружніх відносинах був. Вона мало не дочка йому була. Ну, вона все так сміялася. Вона казала: вуйку, чому ви не женитесь? Та вмрете, хто вас поховає? Він так любяче брав її за плече і казав: Русланка, не переживай. А ви дивіться, Олі, як я умру, ти мене поховаєш, якось буде. Він і не думав, що він може загинути. Ви розумієте, він не думав, він був здоровий, брат ніколи не хворів. То було щось надзвичайне.
Він тут практично.
Він народився в Стебнику, а скільки то він у вас? З 20 років він тут жив, так? Після армії, так. Виписував газети, дуже інтересувався спортом.
А газет? Ви б бачили, скільки в нього газет? В нього газет, ну можна тут кімнату закласти.
Спортивна газета, український футбол, совєтський спорт.
О, бачите, то всі його ми тут.
Навіть коли він не мав роботи і був на заробітках в Італії, в нього було день народження, то мама йому, там, крім подарка, постійно давала ще ті газети.
О, бачите, скільки в нього тих. О, бачите.
Що, будучи за межами України, він далі хотів жити тим спортивним нашим життям.
О, то йому всі, от, то є канадські, бачу, що автографи, то є швейцарські фігуристи, точно. Він то все має, тут ми то ще навіть точно не розібрали, то все, бо то таке є, і такі в нього, і різні.
Я каже, поїду в Київ. А я кажу, чого поїдеш, Богдан?
А він каже, що не маєш ні дітей, ні. А він каже, ти що маєш діти, ні жінки не пускають. А я нікого не маю, поїду. А я кажу, я тебе там уб'ють. А він каже, така моя доля.
Угу.
Так мені сказав, така моя доля.
Відчував.
І видно, що дійсно така його доля. Добрий був, такий добрий був, що не знаю, чому його така доля спіткала.
Ми не могли додзвонитися, якраз коли от все було, і ми дзвонили, дзвонили, він не відповідав.
А коли він поїхав в Київ перший раз, він був постійно чи?
Ми дзвонили, то ми над ранком дзвонили, він каже, не переживайте, бо я вже доїжджаю до Києва, як буду вже в Києві, я до вас передзвоню.
Угу.
А вже більше дзвінків не було. Він постійно їздив на Майдан. Він ще їздив в четвертому році, коли то ще була цей за Януковича і за Ющенка, тоді він 2 тижні там був.
Угу. Четвертому, так.
І на День Злуки. Та він постійно на всякі якісь ті різні мітинги він був перший. Ну, і того разу він теж їхав раз, ну, я не знаю, там може 5 днів побув. Потім приїхав, то вже так як успокоїлося все. Він приїхав, трошки побув тут. Ну і вже як пішов в Дрогобичі на це віче, ну і побачив, що там вже показують, що там і дітей вбивають. Він не хотів залишатися вже вдома і каже, ні, я їду, у вас є родина, у вас є сім'я, і поїхав він. Так.
Галя, то того тато, правда?
От і пішов в ту першу сотню.
Він поїхав, він був в Дрогобицькій сотні? Чи він десь?
Я так зрозуміла, що як там пояснюють, що там формувалися не тільки дрогобицькі, там формувалися люди, ті загинули і підбігали другі люди. Там вже не було чи Дрогобицька, чи Львівська.
Угу.
Там люди бігли підтримувати другі, і вони вже навіть не знали, з якої вони це йдуть.
Та, і от теж у мене, то мені треба ще брата закликати, тату, бо він там був,
А якою він був людиною, як по якостям таким людським? Що можете про нього сказати?
ой, веселою взагалі. Я навіть не знаю. Ну, веселою, доброю.
Я так пам'ятаю, як завжди ходили колядувати, то він тільки бачив, що гості прийшли, в нього вже сльози текли.
Та він постійно, ой, радів себе, до нього тільки люди підійшли якісь.
Він такий був.
Любив компанію, любив сім'ю, любив родину.